Представтесь, будь ласка, та звідки ви нас?
Мене звати Віра, я представляю Бердянський державний педагогічний університет, а саме кафедру теорії та методики навчання мистецьких дисциплін.
Скільки разів ви були переміщені?
На щастя, один раз. Це був квітень 2022 року. Ми переїхали спочатку до міста Рівне, а потім до міста Київ з Бердянська.
Що допомогло не втратити себе?
Ну, мабуть, сім'я, це перш за все. Ну і віра в нашу перемогу.
А хто або що найбільше підтримує?
Ну, звичайно, це родина. Чоловік і донька.
Топ-3 поради для переміщених колег.
Зрозуміти, що так, як було, вже ніколи не буде. Тому треба не відкладати життя, жити сьогодні і зараз. І вірити, що все ж таки буде ще краще.
Про що мрієте?
Ну, звичайно, про перемогу. І про відновлення України, і про повернення до Бердянська.
Дякуємо.